Доброго дня, ви ще дивите телевізійний журнал Дайджест, але є одне, але скорочено АЄОА. Я його ведучий Майкл Щур. І до новин. Ми ще розвиваємо. розвиваємо. Відтеперка у нас будуть звучати аплодисменти і сміх. Ми то скачали з інтернету. Ну що ж, почнемо. Тут мали бути аплодисменти. Почнемо зі скандалу. Фінські авіакомпанії намалювали дерева на хвості літака, а дерева виявилися малюнком української художниці Марії Приймаченко. Але знаєте, що в цій ситуації саме хороше? То що фіни не відмовлялися від того. Всі все визнали, так малюнки справді крадені. Авіакомпанія взяла чи замальовувати білі хвости, а дизайнерка і її художній будинок тепер не з'являються на публіці. Але нам стало відомо, що від самого початку того конфлікту фінська авіакомпанія отримала листа від пані Г. Герман з її рекомендаціями, як діяти в цій ситуації. Зокрема, пані Герман рекомендує. Всіх журналістів, які про це пишуть, одразу звинувачувати в тім, що їм платять міжнародні авіалінії України, плагіатором називати Марію Приймаченко, а як гарантію і доказ оригінальності малюнку у співавтори дописати Віктора Януковича. Добре, що вони її не послухали. Зовнішнє незалежне оцінювання. Всі здають зно у цей час, точніше, здавали. Одна дівчина його не здала, бо ще спізнила на здачу. І чому вона ще От тут і починає саме цікаве. Може, я мама вже? до кутилищі. Ми в свій час вигадували, автобус довго їхав, я проспав, пес покусав, а вона каже, Може, я мама вже. А що, як мама, то спізнюватись і можна? Хоча насправді може то махінація, і вона відповідала на питання, як вона провела випускний. Може, я мама вже. Тут сміх мав бути, а не аплодисменти. Ну, може, й справді вона не пам'ятає, як провела випускний. Але мама не мама, але треба на одиначту прийти, то будь-добра приходь. Бо інакше не поступиш до університету. Ну, хоча, в принципі, має бути хтось, хто прибирає в під'їздах. Знаєте, головне е, в цих знаках це, щоб вони з'явилися раптом. Ага. Коли місто спить, вночі, тому я не скажу. То як така архітектурна мафія. Дизайнерська Дизайнерська мафія. Добре, то був Ігор Скляревський, він є начальник дизайнерської мафії в Києві, і коли місто засипає, прокидаючи мафія. Коли скриково, то буде. Примиржу. Коли буде продовження? Так. Ну, тижні за два-три. За два тижні місто буде спати, дизайнерська мафія ще прокине і місто вже буде іншим, так? так. так дякую, Ігорю. Дякую, дякую. вам, що прийшов, прийшов. Що, на кращого. Удачі вам, вашому приємні. Дякую. Все, продовжуємо наші новини туди. Хлопці. Щосереди уряд публічності звертає до громадян. Чиєї середи Микола Азаров також зібрався в кабінеті міністрів і звернувся до людей з промовов. Я розумію, що Азаров. Що? Не було звуку на Азарові? Знав через Ютуб? Хлопці, набріть мені хтось з Ютуб! Дякую. Алло. Алло! Ютуб? Ютуб. Ви нам вже другий випуск зіпсували. Ну, скільки можна? На тім випуску відео гальмувало на 40 секунді. А на тім випуску Азарова звуку нема. А зараз звук є? Зараз звук є. Зараз звук є. Чому у Азарові не було звуку? Що? В Ютубі кажуть, що у них звук є. Кажуть, що звук тільки на кордоні України зникає. Хто? Хто? Курченко? У. Не знімай. Не знімай. На українській митниці пускають звук Курченка, а звук Казарова не пускають. Ага. І до інших новин. Європа потерпає від повеней. <рес> Що до смішного? Взагалі нічого не треба ставити. Ні, сміху ні оплесків. Нічого не став та нічого. І до інших новин: Європа потерпає від повеней. Всі сі борють зі стихією. Німеччина, Чехія, армію до боротьби з повеню залучають в Німеччині. Прага пережила кульмінацію. Повені велика вода дісталася і до України. Потужна злива. Місцями з градом за годину перетворила вулиці Херсона на ріки. Залило дві основні транспортні розв'язки міста. Аби стримати воду, німецькі винахідники придумали мобільну дамбу, а чеські інженери швидко її зреалізували. Віктор Янукович також не лишив осторонь. Він бере участь у навчаннях МНС. Таку практику слід продовжити і в майбутньому, розширюючи. Кола учасників навчань. Навчання з гасіння пожеж, вся Європа ще топить, вода вже до України дійшла, а вони всі учать пожежі гасити. Зверніть увагу на погоду. Я ще не здивую, якщо перед навчаннями там в сусідньому селі село затопило, дрова всі мокрі, вони не могли довго вогонь розпалити. А знаєте що? Я впевнений, що у Віктора Януковича ну, була думка, була якась така логіка. Європа повінь. Мобільна дамба, Україна, повінь, навчання з пожежогасіння. гасіння. Щось тут не так. Я впевнений, що Віктор Янукович думав, що щось тут не так. Йому себе секунд 10 10 секунд дати побути на один чи з цього думків, він би то ще відмінив. Але в цей момент йому перенесли його промову. І в ефір прозвучало. Таку практику слід продовжити і в майбутньому, розширюючи Кола учасників навчань, продовжуючи свій офіційний візит у сумах, Віктор Янукович побував на футбольнім полі і навіть забив гола. Сам побіжав пнуть м'яч. Все закінчилось голом. Молодець! Молодець! Я бачив, що ти вгадав. Чули? Президент похвалив воротара, що той навіть угадав, який бік стрибати. Але давайте ще подивимо на той гол ще раз. Янукович б'є, оператор встигає за м'ячом піти, а воротар не встигає за м'ячом стрибнути. Тут щось не так. Віктор тобі піддаються. Ну нарешті. Стільки часу мовчав і тепер ка заговорив. То я мій співведучий портрет Шевченка. Йому слово. Віктор воротар просто не хотів взяти від тебе м'яч. З тобою зв'язуватись собі дорожче. Один вже зв'язався, то лиш недавно вийшов, а інша зв'язалась та й досі сидить на самоті. Реве гарматами скутара, ревуть, лютують вороги, козацтво преться без ваги і покотили сіяни чари. У мене все. Щось я не дуже зрозумів, до чого тут той вірш. Ну добре, менше з тим. Це всі новини на цей час. Ви ще дивили телевізійний журнал Digest, але є одне, але скорочено, АЕОА. Якщо ви не бачили попередній випуск, натискайте одиничу. Якщо ви ще хочете підписати на наш канал, натискайте двійку. Якщо ви хочете передивитися цей випуск ще раз, натискайте трійку, зв'язатися зі мною натискайте четвірку. Якщо ви хочете попасти на той сайт, де то все тут знімало, натискайте п'ятірку. До нас.